Чули вже таке чудове побажання Слова Божого, коротенький вірш побажання і інший молитва за наш край. Завжди у Господа плекайте віру, і його серцем полюбіть усім єством, бо полюбив він нас без міри, і створене усе його перстом. А в вірі тій не падайте на дусі, радійте в ньому, тіштеся, служіть, він подолати сили дасть усі спокуси і проведе, і в вірі укріпить. Плекайте віру в Господа постійно, не зупиняйтесь, а вперед йдіть. Крокує поруч з нами Він і неодмінно спасе, підтримає нас в кожну мить. Плекайте віру в Господа, плекайте щиро. Він захист наш, опора, сила і міць, і вчора, і сьогодні, і повіки фортеця він незнищена стоїть. Слава йому! Молюся, Господи, до Тебе, Тобі прохання всі несу, за президента та за владу, за наш народ та ЗСУ. Великий, сильний, всемогутній, у чиїй владі всі світи, хто небо розстелив, як килим, кому підвладні долі всі, кому поклоняться народи, хоробрий самий затремтить, тому благаємо в недолі, підтримай нас у кожну мить. Про долю нашого народу благаєм Тебе повсякчас, Ти ворогів жени з країни, а нас підтримай, Боже наш. Молюсь за наших українців, дай йти до Тебе в каятті, щоб життям не були схожі на тих, хто Тебе розп'яли, щоби у своїй благодаті простив, помилував і спас, щоби Твою чинили волю і славили Тебе всякчас. Я вірю в те, що мир настане у нашій рідній стороні, щоби спасені всі Тобою хвалу достойно принесли. Не завжди град і злива лється, Господь обітницю нам дав, і після дощу таку прекрасну веселку в небі змалював. Слава Богу!
Дякуємо за чудовий вірш.